У Черкасах оголосили війну омелі. 80 дерев запланували обрізати та з два десятки знести. Фахівці кажуть, темпи поширення вічнозеленого шкідника останнім часом зростають. І якщо його вчасно не зупинити, рослина-паразит заполонить все місто. Для нищівного удару по омелі з бюджету обласного центру цього року виділили понад 45 тисяч гривень.
Омела для зелених насаджень – справжнє лихо. Якщо цей напівпаразит оселився, дерево повільно всихає і гине, бо вона живиться його соком.
Це по-перше, ну і гине воно повністю всихає і гине, його треба видаляти. По-друге, якщо ви подивитесь, то омела дуже важка, і під час там снігопаду чи якогось вітру вона може відломитись з гілкою, з великою, і травмувати там чи транспорт, чи людину.
Найчастіше в Черкасах жертвами омели стають тополі й берези. І боротися з нею не поспішають. Гілля, вражене рослиною паразитом, не зрізають навіть у приватних дворах. Черкащани переконані, цим мають займатися комунальники. Відповідні служби міста кажуть, вони з вічнозеленою напастю борються четвертий рік.
На 2015 рік виділено 45 тисяч 460 гривень. В залежності від кількості дерев, які будуть ураження більше, ніж на 60%, і кількості менше, ну, приблизно це вистачить на близько 20 дерев знесення і 80 дерев обрізка, якщо ці дерева будуть вражені менше, ніж на 80%.
У 2015-му черкаські комунальники планують очистити від омели більше сотні дерев. Але наголошують, боротьба з напівпаразитом має стати актуальною і для жителів обласного центру. Закликають населення долучитися до роботи до кінця лютого, поки в стовбурах дерев не почався сокорух.
Відповідальність відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів розповсюджується на усіх, хто живе на території міста.
Марія Дублякова, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.